Так, зараз ми покажемо, як живуть бідні американці.
Чому?
А я розкажу, чому бідні. Тому що всі розказують, що більшість американців живуть бідно. Значить, як живуть бідні американці? Яких більше?
In a quarter mile, turn left onto Poso Drive.
Ну, отут зліва справа живуть е, бідні американці, але ми їх вам не покажемо, щоб ви не лякались. Пойдемо трохи далі. Оце тут, все тут живуть бідні американці.
Take the next left onto Poso Drive.
Так.
Красиво.
Ну да. Оце
Continue on Poso Drive for one mile.
яблучні дерева.
Цілі плантації великі.
Плантації яблучних дерев. Ну, знову ж таки, оце ми їдемо тут справа і зліва живуть бідні американці. У них такі бідні автомобілі є. Ну, ви можете подивитися, як це от зліва, справа їдуть, оце все бідні американці їдуть. Справа. Ось теж. Оце, оце тут живуть бідні американці. Бачите, лев такий на заборчику. Ці траки всі. Це все бідні американці. Ну і справа теж, ну давай ще покажу. Це все бідні американці. Взагалі, це містечко бідних американців.
Віталій.
Не переживай, все нормально.
Ні, ну.
Ну чо, все, да, це от бідні американці. Ось тут я покажу.
Ну.
Ну, так, не заважай мені, хочеш сама роби. Е, це бідні американці тут живуть. От. Це для бідних американців зробили бідний стадіон там. Бачите далі. Їх тут, до речі, декілька таких. І ще покруче є. І парк це взагалі для бідних американців. От. Далі їдемо. Подивимося, як, як же живуть бідні американці.
Дивимося далі. Ну, знову ж таки, ось можна побачити.
In one thousand feet, turn right onto Griffith Avenue.
Та, от thousand, чого-то там feet. Повернемо до бідних американців. Ось. І тут от справа.
Take the next right onto Griffith Avenue.
Справа і зліва вулиця, вулиця взагалі бідних американців проживаючих. Ми направо повертаємо, до речі.
Лівньовка. Нарешті є.
Ага, да. Лівньовка є, все, все-таки щось є. Да, от бачите, не тільки погано, все так погано.
In one thousand feet, turn right onto sixteenth Street.
От, дивіться, ось тут знову ж таки, оце бідні проживають тут американці. І оце бідний американець проживає тут. Взагалі. Це тут бідні проживають. Тут багатих взагалі немає. Чесно говорячи. Це маленьке містечко. Називається Васко.
Take the next right onto sixteenth Street, then turn left onto Shamrock Court.
І багаті в цьому містечку просто не селяться. Для чого їм купувати в бідному містечку бідні хатинки? Ну от ми зараз їдемо до... Ось бачите, яка бідна хатинка. Ну, два поверхи. Ну таке що? Ну це по бідності.
Turn left onto Shamrock Court.
Да. Зараз це ми і зробимо. От. Зараз я вам покажу. От, і ще одно, один оце. Ну це теж бідний, двохповерховий. Ну так. Це по бідності. По багатому.
In six hundred feet, your destination will be on the right.
По багатому ви знаєте, як у нас будують в Україні. А це по бідному все. Взагалі, американці вимушені економити на всьому. От подивіться ширина вулиці. Це ця вулиця просто під'їзна до жит... в житловому масиві. По ній тут не їздять траки, нічому. Це вона вузька.
Your destination is on the right.
Так.
Далі.
Прийдеться.
Оцей будиночок.
От. Оцей будиночок, ну оце бідний будиночок. Ну от так. Давайте зараз продовжимо, подивимося бідну Америку. Як в ній проживають бідні американці. Так, якось треба розвернутися. Не знаю як. Там тупик. В тупик не хочеться їхати. В комуністичний особливо. Так. І поїдемо вперед. Тобто назад. До капіталізму.
Ну от, ми подивилися вже.
In six hundred feet, turn right onto sixteenth Street.
Зараз я покажу. Ось це тут бідні будиночки. Так, їдемо, дивимося потихеньку. Бідні люди живуть. По автомобілям видно, що вони дуже бідні.
Take the next right onto sixteenth Street, then turn left onto Griffith Avenue.
Так. На жаль, я не зумів знайти дуже бідних людей, яких немає будинків. Щось вони тут, їх тут мало. Тут вони є, тому що це якби специфіка.
Take the next left onto Griffith Avenue.
Ну нічого, специфіка всіх країн. Так називаємо бомжі, так? От. А от бідних людей, які працюють, працюють і мало заробляють, і вимушені від зарплати до зарплати, я от вам показую. Оце вони. Це вони тут.
Continue on Griffith Avenue for one mile.
Да, оце все бідні люди. Бачите, вони вимушені навіть такі дерева вирощувати від бідності. І взагалі тут дуже погано жити, тому що жити хорошо тільки багатим, а тут всі бідні, значить всім тут погано жити. Так от. Але всі хочуть тут жити. Чому теж, чому теж зрозуміло. Тому що, а він їде. Чому теж зрозуміло? Тому що як багато бідних тут живе, то інші бідні теж не проти тут пожити. Ну, так сказати, в колективі. От, от тут, бачите, от там є от, от бідна, оце бідна дійсно. Хатинка сама бідніша. От я спробую пошукати. Давайте подивимось, де тут бідна хатинка. Ну, це взагалі то, то да, ну, нема що порівнювати. Що можна сказати? Мусор я, до речі, не знайду, тому що бідні його весь підгребли. Бачите, немає. Вони навіть на цьому економлять. От так от. Ну, а взагалі? От. Самі бідні живуть от таких будинках. От бачите, он, бідний, шукає в мусорнику. Збирає собі на хатинку. Ну, ось так. Можна сказати, живуть бідні американці.
А оце для них будується нове бідні оселі. Тому що ж вони знають, що приїдуть нові емігранти бідні. Ну, зрозуміло, церква зразу бідних емігрантів обігріє і накормить, і наставить на путь істинний.